Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Shoushimin, або Повсякденність, як бути звичайним. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Якщо у вас є така можливість, можете мене підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Я буду дуже вдячний за це. Минула серія була, звісно, піком. Просто цілу серію вирішували, хто, хто бреше, хто з'їв, по-моєму, з гірчицею тістечко. І виявилося, що там було п'ять тисяч тістечок, а не, а не чотири. І, і неочікувано з'їла його оця Осанай, вообще, яка ніяк не відноситься до клубу. Вона настільки любить е, всякі ці тістечка, що аж, можна сказати, вкрала <laughs> його зі столу. Цікаво, про що буде ця серія. Почнемо на один, два, три. Реакція з таймером, тому ви можете дивитися в озвучці, я буду дивитися в англійських субтитрах. На жаль, українських начебто немає. один, два, три. Фестиваль.
А, нормально, лисиця. <laughs> Він що, не впізнав? Ну да, вона все ж таки меншого росту. Яка хитруща. Невже, може, трохи розкриють минуле їхнє про середню школу, там, де вони почали оце, що як бути обичним, а, посереднім. Прикольна композиція була. Все ж таки не відмовились ще від цієї кон- концепції. Якось швидко пройшов фестиваль. Вже з'являться якісь тістечка, які, які вона захоче спробувати. Місце ларьків всіх з тістечками. Які треба пройти за літо.
Нормально. <laughs> Быстро здався. Знову вони ці юзають переходи странні. Навіть то сама мені зараз нагадує трошки е, цю Надеко початкову, що коли вона, можна сказати, використовувала свою милоту. Цікаво, для чого. Все, що я розписала. Нормально. Цікаво, що сталося. Невже так вийшло, що захворіла? Це буде капець. Мені здається, блін, е, звичайний хлопець е, о, навряд чи би користувався картою такою великою. Могли б, могли б все на смартфоні зробити. Хоча я теж рідко смартфоном користуюся. Виглядає дорого.
<laughs> Чомусь в мене таке відчуття, що вона просто не хотіла йти в жару і його, блін, послала. Надіюся, <laughs> я помиляюся. Невже це? А ні, по-моєму, тільки їй дзвонять. Я вже думав, той дзвонить. Як там, Кен... Кенго. По-любому зараз захочуть дізнатися, що сталося. Його стригериться. О, таке відчуття, що без неї от відкривати не треба. Хоча він таки поставив, но мені здається, вона хотіла сама просто відкрити. Є ж такі люди, яким нравиться просто відкривати коробочки всякі. Но оце, оце точно, напевно, їй не сподобається. По її характеру, мені здається. Виглядає вкусно. Невже йому сподобалось? Він ж казав, що не дуже любить солодке за те, що кондитером батьки працюють. Чи кондитерська у них, чи працюють кондитерській. Не пам'ятаю. Нормально. <laughs> Щось вона там довго сидить.
Невже щось дуже серйозне? Хоча, по-моєму, в цьому аніме все буде таке, типу, несерйозне, але дуже серйозним, типу, не драмою, а, типу, вони дуже серйозно будуть це все розгадувати, але насправді ситуація буде несерйозна. Бо поки що тільки такі й були. Ну, хоча з велосипедом і з пограбуваннями цими все ж таки було серйозніше. Але вони занадто драматизували Осанай, що вона полізе на них. Вже захоче з'їсти ще один. І сказати Осанай, що там було тільки два, і він один з'їв, і їй одне остав. А їх було три. Мінус чек. Настільки сподобалося, що вже хоче скрити всі ці докази. І з'їсти ще один. Рисковий хлопець, <laughs> якщо чесно. Особливо вона вже так довго сидить, можливо, зараз і вийде. А, це він <laughs> уявив собі, я вже думав, що все, капець. А може вона вже купляла там. Не продумано якось. А, цікаво, можна якось відірвати так, щоб приклеїти знову.
Уфу. <laughs> Мені здається, у Сонаї буде нюх на, на тістечка. І вже відвів очі, це вже підозріло. Хоча. <laughs> Можна сказати, це за те, що він ходив купляти. В принципі, нормально двадцять п'ять двадцять сім. Хоча двадцять сім все ж таки можливо і жаркувато. Що там, забув щось? А, салфетки. А, блін, він так переживає, хоча можна сказати, що просто доложили більше.
Ще їсі не показує, що йому собою подобається. А, як підстроїв, нормально. Хоча, можливо, можливо, вона могла б і замітити, коли сама витирала, що вони, можливо, пахнуть якось інше, чим він ж туди доливши чай. А, а вона ж бачила, як він платком витирався на початку, коли тільки прийшов. Якось він забагато доказів оставляє. Капець. Зможе викрутитись. Блин, намальовано прикольно. Блін, прикольно все відігрує. Взагалі, якщо б хтось тільки дивився це аніме, то напевно, а потім після цього це Боку но Ябаяцу, Боку Яба, то Ямаду вообще не, не дізнатися. Блін, тільки що щокла, а вдруг вона це все підстроїла спеціально, щоб його. Вона знала, що йому може сподобається, і щоб він з нею точно ходив ціле літо.
Все ж таки по платку дізналася. Блін, капець вона хитра, <laughs> лисиця. Не знаю чому, але ця серія хоч теж була, можу сказати, не про що, але мені сподобалась і не було якось супер скучнувато. Як мені минула серія здалась трошки скучною, хоча і кінець був прикольний. Кінець мені сподобався і, можна сказати, витягнув для мене серію. А тут, я не знаю, хоч, можливо, таке саме було, але якось було прикольно, особливо <laughs> коли цей Кобато е- Пробував всі ці докази сховати і з'їсти ще один це тістечко. Ой, оце прикольна була постановка. Мені подобається цей кадр. Ну а так. Пла- план на літо Осанаї зрозумілий. Можна сказати, прошерстити всі кондитерські міста. Цікаво, що сталося. Ну, напевно, якщо нам не сказали, то, можливо, і нічого серйозного прям. Мені здається, можна було б тут зробити краще і не доливати сюди, там, що він там чай долив до кави, а просто трошки ще з'їсти це тістечко. Наприклад, половину або трохи менше половини, і сказати, що разом пив. Просто. От мені здається, замало він просто тут відкусив, і тому він долив, що, типу, було забагато випив, якось так. Я не зараз знайду оце лице Осанай, коли вона ще руки підложила. Це взагалі, якщо чесно, дуже гарно намальовано. Але по такому лицю, що коли вона улипку, посмішку зробить, взагалі навіть кріпово, особливо знаючи характер її трошки. І знову роблять такий перехід. Видно, що студія питається все ж таки разнообразить, якось викрутиться, режисер питається, але все ж таки, як би не було гарно намальовано все, постановки все ж таки трошки не хватає. Хоча, можливо, це така і задумка, но це тільки моя думка, тому мені здається, що трошки не хватає постановочки тут. Щоб більше було цікавіше дивитися.
О, оце вообще капець. Е, не хотів би я зустрітися з таким лицем комусь. Хитрющим. Ну що ж, все непогана серія навіть вийшла, мені сподобалась. Пишіть, що думаєте про неї в коментарях, заодно і підписуйтесь, ставте лайк, донатьте на армію і до побачення, зустрінемось в якій там сьомій серії.